Пропоную вам десять порад для доброго пережиття різдвяних свят. На основі творів святого Ігнатія, можливо, вони комусь стануть у пригоді. Перше. Пам'ятай, хто є головною постаттю, навколо якої концентрується наше святкування. Це Ісус Христос, а не Святий Миколай. Не зводьмо Різдва Господнього до поверхневого сентименталізму та покупок. Бог став людиною, щоби нас перемінити, а не задовільнити. Не приніс нам жодних подарунків, але дав себе самого, щоби ми також інших обдаровували собою. Звільнімося від прив'язань до речей і дбаймо про узи між людьми. Лише відносини можуть нам принести справжню радість. Друге. Шукай те, що добре, бо разом із народженням Ісуса добро перемогло зло, світло розпорошило морок. Відкинь негативне мислення про інших і про світ. Зрозумій, що зло не приходить ззовні, та тебе не врятує мур, який будуєш навколо себе. Цінуй те, чим тебе обдаровано цього року. Стань у ці свята особою повною доброзичливості. Нехай вдячність опромінить твоє обличчя. Третє. Подивися у майбутнє. Якщо ти незадоволений собою, якщо вважаєш своє життя занадто складним і важко прийняти свою життєву ситуацію, то можеш своєму життю дати новий початок. Спочатку було Слово. І ти почни від щирих слів надії. Скажи з переконанням сам собі. Нехай все старе минеться і все стане нове.
Четверте. Не зловживай нічим у ці свята, ні їжею, ні подарунками, ні молитвою. Не змушуй себе бути занадто ввічливим з іншими. Не намагайся показувати себе з кращої сторони. Не грай, не вдавай. Ісус не народився в ідеальних умовах, а в яслах, на соломі та в безладі. Зрозумій, що Бог присутній у безладі твого життя, і не маєш прагнути перфекційно прикрашати дім на свята. Бо в нас дуже багато праці, ми кажемо, до свят треба приготуватися. Запалена свічка і серце, радісна коляда і ділення просфоркою створять піднесений настрій. Оце все, що потрібно з приготувань до Різдва. Не дванадцять страв на святвечір. П'яте. Практикуй і ігнаціанське пресупондентум, тобто позитивно інтерпретуй слова і поведінку інших людей. Не критикуй, поки багаторазово не пересвідчишся, що доброго, що добре зрозумів чийсь намір. Намагайся більше захищати людей, які мають іншу думку, і не звинувачувати їх, що на початку щось здається неприйнятним, може виявитися виправданим, а навіть і шляхетним. Шосте. Знизь рівень своїх очікувань. Чітке формулювання того, що хочеш осягнути і чого прагнеш, ключ у ігнаціанській духовності. Якщо будеш прагнути необмеженої радости або очікувати безтурботного часу, то точно будеш розчарований. Замість цього зосередься на інших і поміркуй, що би ти міг зробити на свята, аби реалізувати чиїсь прагнення, не наготувати салатів і чогось подібного, щось корисного для когось зробити. Сьоме. Поміркуй про тих, хто не має того, що маєш ти.
Різдво Господнє – це не лише час думати про потребуючих, але час їх конкретної підтримки. Так, бо ми бачимо, ми роздумуємо, ми співчуваємо. Найлегше приєднатися до якоїсь харитативної акції, а найважче, як видається, запросити до спільного столу на святвечір самотню особу, аби відчула себе частиною нашої родини. Бо дуже багато людей відчувають себе самотніми, непотрібними. Восьме. Примирися з ближніми, з якими погіршилися у тебе відносини. Це можуть бути ближні, дальші, а може навіть хаті. Ви в гніву сядете з кимось до вечері. Попроси вибачення, сам пробач. Зацікався більше людиною, якій присвячував мало часу. Зроби перший крок, навіть якщо не вдасться, будеш знати, що намагався. Особливо в свята приділімо уваги своїм ближнім, дітям. Може, так бракує їм нашої уваги. Ми часто в свята приймаємо гостей і зайняті іншими, а ті, хто близько коло нас, можуть виявитися обділені нашою увагою. Дев'яте. Май відкриті очі. Щороку Христос має для тебе особливе послання і часто приходить несподіваним чином. Найчастіше не говорить того, що би ми хотіли почути, але коли його почуєш, то знатимеш, що це послання скероване до тебе є найважливіше. Будь чуйний, більше слухай, менше говори. Переключи свою увагу з себе на іншого. Дай можливість комусь, комусь виговоритися. Нехай у ті святе твого «я» буде менше. Знайди час на тишу і роздуми над подіями дня, над духовними подіями, що відбуваються, про Різдво, Собор Богородиці і цього першого мученика Степана.
І останнє десяте. На порозі Нового року. Скажемо, що ми вже відсвяткували? Та ні, дорогі мої, бо для церкви Новий рік буде тільки чотирнадцятого січня. Озирнися на минулі дванадцять місяців і запитай себе про сенс життя. За що ти вдячний Богу і людям? От подумай, чому тобі прикро, що можна змінити, кого перепросити, чим комусь конкретно можеш допомогти в цьому році. Цих десять порад зроблять свята Різдва Господнього часом, коли у твоєму серці буде панувати Христос, а не страх. Нехай так буде. І щоби справді Христос народився в наших душах, щоби, як і дві тисячі років тому, не було місця їм в заїзді, щоби приготуванням до свят ми теж не забули про того, чиє Різдво ми збираємося святкувати. Бо не куття, і не салат, і не, і не торти основне на свята. Основне – Христос. А як знайти для Нього час, то кожен має вирішити сам. Більшість людей, звичайно, святкує Різдво кожного року. Чимала кількість людей чує різдвяну історію. Всі ми знаємо про Марію, Йосифа, дитятка Ісуса. Всі ми чули про пастухів та мудреців. Всі співали пісні та колядки, прославляючи народженого Ісуса. Всі ми бачили їх у різдвяних вертепах. І все це таке знайоме та звичне для кожного з нас. Можливо, ця історія більше не приваблює та не дивує нас. І в цьому ми не одинокі. Під час першого Різдва була група людей, котрі пропустили народження Ісуса через власну усвідомленість та гордість. Це були релігійні лідери Єрусалима. Ми можемо помітити, що в різдвяній історії в час народження Божого Сина жоден релігійний чоловік не був покликаний, щоби розділити радість та дивовижну новину.
Люди, котрі повинні були знати найбільше про народження Ісуса, духовні та релігійні лідери Ізраїлю, не мали ні найменшого поняття про цю подію. Мудреці, вивчаючи Писання, прийшли зі Сходу, бо вони бачили зірку й добре знали, що вона означає. Вони знали, що народився Спаситель світу. Вони не тільки знали, де саме це відбувалося. Коли вони про це запитали ізраїльського царя Ірода, тому йому не було нічого про це відомо. Тоді він запитав своїх релігійних вчених. Вони точно мали знати, про що саме він говорить, адже вони чекали тієї події сотні років. Вони обговорювали це, сперечалися про це, деталізували та аналізували цю подію. У Святому Письмі читаємо: зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. Матея два, чотири, п'ять. Три мудреці з Далекого Сходу подолали довгу дорогу, щоби засвідчити про народження Ісуса. Цар був настільки стурбованим, що зібрав спеціальне засідання. Проте його релігійні радники, котрі проживали в Юдеї, не хотіли навіть повірити в почуте. Релігійні лідери Ізраїлю століттями очікували приходу Ісуса, проте з роками вони стали приділяти більше увагу традиціям, а не очікуванню Месії. І це таке близьке для нас. У нас так багато різноманітних різдвяних традицій та звичаїв. З кожним роком вони все зростають і зростають. Все більше і частіше ми бачимо у вікнах людей різноманітних сніговиків, оленів, дідів морозів, ельфів. На хатах ялинки, світла блимають. А так рідко можна побачити зображення вертепу, дитятка Ісуса, Марію та Йосипа. Наші традиції не говорять про істинну причину цього празника. Релігійні лідери часів Ісуса знали всі релігійні традиції та закони на пам'ять, але так і не змогли пройти тих п'ять миль від Єрусалиму до Вифлеєму, щоби стати свідками народження Божого Сина.
Більшість із нас також будуть запалювати вогні, влаштовувати вечірки, ставити ялинки, прикрашати хати гірляндами, семесками вітати. І тільки меншість прийде в церкву, щоби віддати шану новонародженому Спасителю світу. Не будьмо тими релігійними лідерами, котрі тільки переживали традиціями. Берімо приклад із мудреців, котрі вирушили в довгу і небезпечну дорогу у пошуку Бога. Шукаймо і ми Бога у це Різдво.
І на кінець розкажу таку вам притчу «Різдвяний подарунок». Новина, яку Оленка побачила в інтернеті, шокувала її. Відома американська феміністка заявила на весь світ, що вагітна і планує позбутися своєї вагітності саме у переддень Христового Різдва, таким чином висловлюючи свій протест проти вчення церкви, яка вважає аборт убивством, злочином проти беззахисного життя, дарованого Богом. Оленка перебігла очима аргументи феміністки про право жінки розпоряджатися своїм життям і своїм тілом, про те, якої шкоди завдають вагітність і пологи жіночому організму, та як часто діти стають на перешкоді самореалізації жінки. Оленці було всього сімнадцять років, і у неї також були мрії про самореалізацію. Хотіла закінчити коледж, опанувавши фах кондитера, а згодом відкрити власну затишню кав'ярню. А ще вона мріяла про коханого чоловіка і трійко дітей, для яких вона би готувала різні смаколики. Вона так любила готувати. Тата свого Оленка не пам'ятала. Маму, що зловживала алкоголем, позбавили материнських прав, а десятирічну Оленку скерували до інтернату. З мамою у занедбаній квартирі їй було холодно і голодно. В інтернаті годували та одягали, але дівчинка і тут чулася самотньо і незатишно. Вона так мріяла вирватися з тих інтернатських стін на волю, вивчитися на кондитера і кулінара, щасливо вийти заміж і мати хоч би зовсім крихітну, але свою квартирку, яку би вона наповнила таким затишком і теплом, такими смачними ароматами.
Вона вступила до омріяного коледжу і зустріла омріяне кохання. Вона не знала у своєму житті батьківської опіки, прихилилася до четвертокурсника Сашка всією душею. Полюбила сильно, відчайдушно, уперше. І байдуже, що дівчата-старшокурсниці попереджали про непостійну Сашкову натуру, і навіть їхня кураторка Ірина Миколаївна, бажаючи застерегти довірливу дівчину-сироту від проблем, лагідно радила Оленці бути обережною у стосунках з хлопцями. Але Оленка любила Сашка і була готова заради нього на все. І коли зрозуміла, що вагітна, не злякалася. У неї є Сашко, це їхнє малятко, ну і що, що вони студенти? Якось дадуть собі раду. Вони одружаться, їм виділять окрему кімнату у гуртожитку. Навіть у страшному сні вона не могла передбачити Сашкової реакції і його жорстоких слів. Ти що, дура, чи такою притворяєшся? Яка дитина, яка сім'я? Подивися на себе. Коротше, я тут ні при чому. Зарубай собі це на носі. Вона хотіла померти у ту мить, просто померти. Не пам'ятає, як дійшла до храму святого Андрія і впала на коліна перед чудотворною іконою Божої Матері. Вона дивилася на немовля на руках Богородиці і розуміла, що ніколи, ніколи не зробить аборту, що народить це малятко і буде йому найкращою мамою у світі, і буде для нього готувати смачні кашки і запіканки. І, але як вона дасть собі раду з цим усім? Вона ж не знає, як доглядати за малими дітьми. Її ж, напевно, виселять з гуртожитку, з неї будуть глузувати. Рясні сльози лилися з Оленчиних очей, і вона не відразу відчула на собі погляд старенького монаха. Що з тобою, дитино? Я вагітна, отче. Він не хоче цієї дитини. У мене нікого немає, я сирота. Ні, дитино, у тебе є батько. Він скерував свій погляд на образ милосердного Ісуса. Запам'ятай це на все своє життя. І в тебе є мати. Знаєш, понад дві тисячі років тому вагітну Марію теж ніхто не хотів приймати. Але Господь подбав про неї і про її дитятко.
Воно народилося у убогості і стало світлом для всього світу. Через кілька днів знову Різдво Христове. Нехай воно подарує тобі надію. І монах тепло благословив Оленку. Вона вийшла з храму у вечірній зимовий вечір спокійною і умиротвореною. Довго гуляла серед містям Львова, дивилася на зоряне небо, немов черпаючи у ньому спокій для свого серця. Коли повернулася до гуртожитку, дівчата-сусідки по кімнаті вже спали. Увімкнула комп'ютер, треба ж готуватися до останнього іспиту. І тут ця новина про ту американську феміністку. Як це жорстоко, думала Оленка, вбивати маленьке життя у своєму лоні. Як же воно може перешкоджати якійсь там жіночій самореалізації? Ми разом будемо самореалізовуватися. Іспит у Ірини Миколаївни припадав на п'яте січня. Оленчині однокурсники вже були у передчутті святого вечора і різдвяних свят, а Оленкою оволодівав дедалі більший сум. Куди вона подасться на Різдво? З ким вечерятиме у святий вечір? Сама в гуртожитку. До того ж у неї почалася жахлива нудота, з якої було так важко ховатися. До аудиторії складати іспит зайшла останньою. Зайшла і відчула, як підкосилися ноги. Що з тобою, Оленко? Захвилювалася Ірина Миколаївна, що ледве встигла підхопити зблідлу студентку. Я вагітна, і я, я зовсім сама, не в силі більше стримуватися, розридалася Оленка. Моя бідолашна дівчинко, пригорнула дівчину викладачка. І раптом поривчасто, схвильовано мовила: ти будеш не сама. Ми з чоловіком двадцять років мріяли про сина чи донечку. Якщо ти захочеш, будеш нашою, нашою дитиною, а твоє малятко нам буде внучатком. Наступного дня на кухні Ірини Миколаївни було гамірно й весело.
Оленка, приспівуючи, Боже, у неї є дім, у неї є рідні люди, у неї є кухня, де вона може готувати. Робила вареники, Ірина Миколаївна смажила пампушки, а її чоловік тер у макітрі мак, раз у раз щасливо поглядаючи на радісних жінок. Вже давно він не бачив своєї Іринки такою щасливою. Та й безпосередню і щиру Оленку він відразу прийняв як рідну. Оце так несподіваний різдвяний подарунок. Ну що, дівчата, йдемо виглядати різдвяну зірку? Ідемо, ідемо, як мала дівчинка застрибала Оленка. І, дивлячись у зоряне небо, згадала слова старенького монаха. З тобою завжди є небесний батько і мати. Нехай це Різдво подарує тобі надію. Амінь. Слава.